Давайте розглянемо справу Воскресіння і дізнаємось, чому подія, яка займає таке важливе місце в Святому Письмі, сьогодні вважається переважною більшістю християн малозначною. Складність, мабуть, в тому, що зміна теологічних вірувань позбавила біблійні вчення про Воскресіння впливу та значимості. За днів нашого Господа і апостолів юдеї та християни з числа навернених загально вірили, що смерть людей є такою ж, як смерть тварин, і що надія людини на майбутнє життя полягає не в тому, що вона має якесь незруйноване життя, а в обітниці Воскресіння. Було зрозуміло, що смерть уразила не лише тіло, але й всю людину, що покаранням за первісний гріх була смерть в повному, цілковитому значенні цього слова на основі вироку. Душа, що грішить, вона помре.